Виточку запрасувати з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски. Спрасувати ділянку кінця виточки з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски. Розпрасувати бічні зрізи спідниці з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски. Припрасувати застібку. Розпрасувати середній зріз спідниці з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски. Припрасувати пояс з обох сторін за допомогою праски. Припрасувати шліцу з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски. Припрасувати низ виробу з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски. Припрасувати переднє та заднє полотнище спідниці з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски.